Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Passat 15-го року, 2-літровий дизельочок на автоматичній коробці передач на передньому приводі, 190 сил. Європейка, але в максимально класній жирній комплектації, на оригінальних лакосплавних дисках коричневого кольору, тонований круг, крім передньої частини, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього огляду, естественно, величезне багажне відділення, салончик абсолютно без ніяких зауважень. У нас шкіра плюс алькантара, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, також пам'ять сидінь, управління світлом, LED-щиток, 227 тисяч пробігу, велика мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, старт-стоп, DSG-шка. Машина повністю обслужена, ніяких зауважень технічної нема. Все, що потрібно було зробити на цьому пробігу, вже зроблено. Тому запрошуємо вас на перегляд. Автопарк, місто Київ, Сумська 2. Працюємо для вас з 9 ранку до 8 вечора. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.